Єврокомісія в середу запропонувала п'ятьом прифронтовим країнам шлях подолання проблем, пов'язаних із надходженням з України надто великого обсягу зерна та іншого продовольства. За результатами онлайн-зустрічі з Болгарією, Угорщиною, Польщею, Словаччиною та Румунією Європейський Союз ухвалив рішення надати цим країнам грошову підтримку.
Cei doi comisari au prezentat un pachet de sprijin pe care Comisia îl pune la dispoziția celor cinci țări, compus din o sută de milioane.
Два комісари представили пакет підтримки п'ятьом країнам завбільшки сто мільйонів євро. Кошти виділять із кризового резерву Єврокомісії.
Також ЄС готовий запровадити захисні механізми, які передбачають припинення до п'ятого червня імпорту з України пшениці, кукурудзи, соняшникового насіння та ріпаку. Проте їх застосують лише в тому разі, якщо ці країни скасують односторонні заборони на такий імпорт.
Vicepreședintele Dombrovskis a afirmat răspicat: măsurile unilaterale luate de cele patru state europene sunt ilegale, contravin tratatului, tratatului de aderare și acordului de asociere.
Віце-президент Валдіс Домбровскіс прямо заявив, що односторонні заходи, яких вжили чотири європейські держави, є незаконними і суперечать договорам про приєднання та угоді про асоціацію, укладену між ЄС й Україною.
За словами Петре Деа, ЄС може зупинити імпорт українського зерна вже за дві доби після скасування заборон. Нагадаємо, що коли почалася широкомасштабна війна, було заблоковано чорноморські порти. Як наслідок, Україна втратила можливість постачати сільгосппродукцію на світовий ринок. Тоді Євросоюз організував так звані коридори солідарності, які уможливили експорт суходолом. Проте останніми тижнями в сусідніх з Україною державах виникли протести. Через значний імпорт там упали ціни на сільськогосподарську продукцію, а тому місцеві фермери почали зазнавати збитків. Як наслідок, Польща, Угорщина, Словаччина та Болгарія оголосили про заборону імпорту українського зерна та інших сільгосптоварів. Румунія імпорт не припинила, але наклала обмеження.